двадцять п'ять дітей стали учасниками проєкту «Дитячий простір Карітас-Спес Вінниця». Про це Суспільному розповів директор релігійної місії Євген Маркевич. Марина Андрущенко привела до дитсадка п'ятирічного сина Матвія. Родина переселенці з Харкова. Ходять сюди другий тиждень, каже Марина.
Він дуже хоче до, до садочку ходити. В Харкові він дуже мало походив, ну там, може, півроку і все, а так у нас ж нічого не працює. Тому він і в садочок би ходив, але тут в садочок нас поки що не беруть. Тому хоч сюди записались, він дуже радий сюди ходити. Ходив би і кожного дня, <laughs> не тільки три рази на тиждень.
Діти тут перебувають з дев'ятої до тринадцятої години з вівторка по четвер. Відвідування дитячого простору безкоштовне. Дітей приймають віком від п'яти до тринадцяти років, розповідає Євген Маркевич.
Це проект спрямований на покращення психологічно-духовного становища наших діток в воєнний час. Він передбачений певним категорії дітей – це діти з вразливих категорій, в першу чергу діти з сімей В П О, багатодітні, діти, які перебувають на обліку в соціальних службах, там, де також виховуються дітки з інвалідністю, ну і малозабезпечені.
Кожна дитина має робочий зошит під назвою «Слідами добрих людей», розповідає його розробниця Лариса Кравець. Над створенням зошита педагоги та психологи працювали протягом двох місяців.
Мета цього зошитка, знову ж таки, показати дітям, що навіть в час, коли навколо, може здаватися, існує дуже багато зла, небезпеки, є добро, є добрі люди, є люди, яким вони можуть довіряти, є люди, які їх можуть підтримати, які їм можуть допомогти.
Яна Кобзєва – мама двійнят Лева і Леоніда. До Вінниці родина переїхала з Донеччини на початку повномасштабного російського вторгнення. Сьогодні у п'ятирічних Лева та Леоніда перший день у дитячому просторі «Карітас-Спес».
Вирішили спробувати, хоча не зовсім стовідсотково впевнена, що вдасться, тому що вони дуже малі, в садочок не ходили, і тому їм ну, дуже складно там з дітьми, як би суспільно там разом а, гратися та все інше. Вони звикли один з одним, а зараз тут їх дуже багато, <laughs> і тому ну, я дуже сподіваюся, все одно потрібно вливатися, так би мовити, в суспільство.
А десятирічний Вова на заняття до простору ходить другий тиждень.
Тут дуже інтересно, тут е, можна розвлікатися, тут можна гратися з дітьми.
Ми розважаємось, куди ми ходимо. А, мені дуже тут цікаво, поробки ми робимо, ну, дуже цікаво. Я задоволена, що я сюди ходжу.
Одна зміна у дитячому просторі триватиме два місяці. Потім набиратимуть іншу групу дітей, каже Євген Маркевич. Фінансово проєкт підтримує «Карітас-Спес» з Європи та Національний офіс організації в Україні. Розрахований проєкт на рік. Наталя Колодій, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.